Вітаю! Запрошую всіх на заняття з математики. Наближається Новий рік. А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Якої форми можуть бути іграшки? Іграшки бувають різної форми. Подивись на малюнок, як називаються ці фігури. Чим вони схожі? Скільки жовтих? Один круг. Скільки синіх? Два круга. Яких більше? Яких менше? Наскільки більше синіх? На один круг. Чим схожі фігури? Тільки формою. Чим відрізняються? Кольором, розміром. Скільки червоних квадратів? Скільки синіх? Подивись, хто прийшов до нашої ялинки. Це лисичка, зайчик і сова. Де знаходиться від ялинки лисичка? А де зайчик? Де сова? Лисичка зліва від ялинки, зайчик справа від ялинки, а сова зверху на ялинці. Порахуй, скільки гостей прийшло до ялинки. Молодець, 3. Мудра сова пропонує тобі пограти в гру «Будь уважним». Подивись уважно на верхній малюнок і нижній і скажи, чого не вистачає на нижньому. Мішечка. Яка ялинка зникла? Якого подарунку не вистачає на нижньому малюнку? Якої кульки не стало? Сова приготувала подарунок. Скажи, де він стоїть? На столі.
Подарунок зліва від стола. Подарунок під столом. Подарунок справа від стола. Як ти гадаєш, що лежить в коробці? Цукерки для лисички і зайчика. Порахуй, скільки всього цукерок. Молодець, 4 цукерки. Сьогодні ми гарно попрацювали. Сподіваюсь, тобі сподобалось. До нової зустрічі!